Дорогі брати і сестри, ми живемо в непростий час для нашої країни. Час, коли навколо нас так багато горя, сліз, страху і страждань. Час, коли ворог знищує наш народ і нашу землю. І ніхто з нас, мабуть, ніколи не думав, що нам прийдеться святкувати Різдво і Новий рік в таких обставинах. Але навіть попри війну є слова, які підбадьорюють кожного, хто вірить в Бога. І слова ці прозвучали дві тисячі років тому на Вифлеємських полях через ангела Господнього, який сказав: «Бо я благовіщу вам радість велику, яка станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Господь Ісус, який прийшов дві тисячі років тому на нашу землю. Він може не просто звільнити нашу країну від ворогів, але Він в першу чергу прийшов, щоб дарувати мир і радість кожному, хто повірить в Нього, хто прийме Його як свого Господа і Спасителя. Я щиро вітаю вас з Різдвом Христовим і новим дві тисячі двадцять третім роком. Нехай Господь благословить вас та ваші родини і всю нашу неньку України. Нехай радість і мир Божий наповнює ваші серця цей непростий час. Нехай Господь рясно благословить вас і дасть вам свій мир. Христос народився! Славімо Його!